У Нововолинському ліцеї номер один відзначили завершення навчального року для учнів початкових класів та провели інженерний фестиваль. У четвер, двадцять дев'ятого травня, на подвір'ї Нововолинського ліцею номер один було гамірно та святково. Тут для учнів початкових класів пролунав останній дзвоник. Захід об'єднав школярів, педагогів та батьків, щоб разом підбити підсумки навчального року і урочисто зустріти літні канікули. Святкову атмосферу створили самі діти – другокласники, третьокласники і випускники початкової школи. Зі щирими словами до присутніх звернулася директорка ліцею Лілія Олійник. Вона побажала дітям веселих і змістовних канікул, подякувала педагогам за натхненну роботу, а батькам за постійну підтримку і участь у шкільному житті.
От і закінчився ще один успішний, хороший навчальний рік. Дякую усім, хто був причетним до цього навчального року. Учні, батьки, вчителі. Ми всі йшли разом, пліч-опліч, допомагаючи один одному, підтримуючи і в навчальному процесі, і у волонтерській діяльності ми досягнемо тільки успіху, тому що тільки команда може впоратися з будь-якими перешкодами, а також розділити радості перемог.
Із привітаннями до учнів звернулася також головна спеціалістка управління освіти Ірина Ляховська, яка відзначила активну позицію закладу у впровадженні сучасних освітніх ініціатив і створенні умов для гармонійного розвитку школярів.
Хочу привітати вас усіх зі святом. Свято дійсно вже відчувається, тому що погода сприяє нам святкувати. Вітаю всіх діток з закінченням навчального року. Це свято чекали і діти, і педагоги, і теж батьки.
Одним із таких прикладів стало проведення інженерного фестивалю, який відбувся одразу після урочистої частини. Нововолинський ліцей номер один увійшов до топ десять серед ста шістдесяти шести шкіл з усієї України, які були відібрані для участі в інженерному фестивалі.
Сьогодні в рамках інженерного тижня відбувається інженерний фестиваль в нашому ліцеї. Нещодавно ми пройшли відбір, під час якого відбиралося десять закладів з України для пілотування та написання посібника для усіх закладів загальної середньої освіти для майбутнього проведення таких заходів в рамках інженерного фестивалю і та інженерного тижня.
На території ліцею діяли вісім інтерактивних локацій, які діти відвідували по черзі. Школярі знайомилися з основами інженерії, робототехніки та природничих наук у форматі гри та творчого експерименту. Як зазначила директорка Лілія Олійник, проведення Інженерного фестивалю стало важливим кроком у популяризації STEM освіти серед молодших школярів і формуванні в них інтересу до науки, технологій та інновацій.
На цьому фестивалі представлено безліч різних локацій та зон. Зона мейкерства, зона робототехніки, зона волонтерства, де е, дітки можуть спробувати виготовити е, окопні свічки е, та багато-багато іншого. Ми проводимо такий захід для того, щоб ще більше привернути увагу наших дітей до STEM наук, до робототехніки та взагалі до інженерії.
Організаторами фестивалю стали громадська організація «ПроПроЛаб», Нововолинський ліцей номер один та міжнародна благодійна організація «Нова Юкрейн».